Всем привіт! З вами знову я, Dupeshko п'ятдесят два і Dupeshko сорок два.
Привіт!
Це вже друга серія нашого виживання. То ми сі...
Да.
О боже мій, у мене колибельна! Я лиш почав серію, а тут таке щось не поч...
Лягаємо спати зразу.
Лягаємо спати. Шо, шо тут Хіробрін?
О, перед тобою Хіробрін.
Хіробрін, Хіробрін! Мене чат його закриває.
<laughs> Прикол.
Тут Хіробрін був перед ліжком, тако стояв тільки що.
Я бачу.
Так.
Так, ну це моя вишка.
Та хватить цей вже музику гра. О, я прикинь, які, які е, цей, чемні. Я вийшов з хати, двері самі закрились. Та хватить вже цю колибельну, це вже не цей, не популярно. Це не популярно в молодіжі.
А звідки в мене ножниці?
Так, я хочу зробити поменше звук в майні.
У мене ножниці звідкись.
Так. Що я хотів на цю серію? Так, дивись. Ох, тут біла женка. Я хотів е, зробити цей.
А що ти так тихо говориш?
Та бо у мене на записі е, цей тепер громко буде.
А, і від мене теж?
І від тебе, від тебе там теж громко. Фест. Так, я взяв собі. Ні, я поїсти оце покладу.
А, окей.
Отако собі візьму. Так, що я хотів? Хотів взяти щит. Так, по-друге.
Нам щас підемо щас в шахту, тут інша є збоку.
Добре. Щас, чекай. Я щас зроблю драбину на, на другий поверх. Що у нас в планах?
У нас другий поверх буде.
Дивись, я хочу е, другий поверх. Хочу застіклити вікна і ще пограти від тих чучелів. Повтікати, типа.
Ага, в шахту. О, двері відкрились.
Так. Е, дивись, хто йде в шахту, а той йде копати дерево.
Ага, я в шахту.
М, я дерево копати.
Лошпедус. Поки за мною будуть дівчатки бігати, ти будеш копати дерево.
Ой, слухай, з такими дівчатками, як у цьому моді, я би не хотів, щоб вони за мною бігали.
А, звук страшний.
Алло, е, я це ж виріжу. Я ускорю цей момент, я ускоряю, коли я копаю дерева, щоб не було цей надовго.
А.
Або замучу. Так, у мене е, півтора стака цей дерева.
Ой, я тебе бачу.
Дупенник.
Здоров.
Дупленик здорово, я добув чотири угля.
Ну ти моцний.
І два пороха.
Блін, в мене поламався топор. Тобі не кажеться, що нам вже треба залізними інструментами обзавестись?
На тобі яблучко. Ідемо в шахту разом, та й будуть у нас інструменти.
Зараз йду, чекай, я построю е, другий поверх та й підем.
Таке з собою блоки візьму, щоб там строїтись.
Ой, не знаю.
Я піду овечок всяких повбиваю.
А я думав, що ти як цей, як, е, аль- як цей. Як настоящий армян.
Як цей. <laughs> Осуждаю. О, капець мені.
Що таке? Чуверло запав?
You still on time.
А, колыбельна?
Да.
Знаєш би в мене таке не вилізло, тільки не накаркай мені.
Якщо він щас появиться, то це я його заманчу, то що він п'яний.
Ну то він тебе ударяє та й станеться. О, що це таке? О? сорок?
<laughs> А ти як зразу не поняв?
Помни, що то? Я не поняв то. І типу, і коли ти достроїв оті, ти б- три блока і різко обрізав, і далі відео пішло. <laughs>
<laughs>
Ну я геній. Боже мій, це тільки що Херобрін був ззаді стояв. Дивлюся, думаю, це такий тип, потім дивлюся, у нього білі очі.
А він теж в чорному костюмі.
Нет. Ух ти, слухай, я ще на білу кровать не... Ой, ой, осуждаю.
А я знаю ці.
Ми на Ютубі, блін, я забув, що ми на Ютубі.
Бляха, хто мені пише в групу? Пожалуйста, лиш би англійську відмінив. У нас уже урок, Влад!
Що?
У нас на годину раніше, у нас дві години мало бути. Бляха-муха.
Що таке?
Я заходжу уже. У мене урок англійська.
Тебе він онлайн?
Я виходжу. Да.
Що, боже мій?
Бляха-муха, сорян. Я забув. Все, давай. Ми ще можемо сьогодні?
Навірно, зможем вечором. Я поки що цю серію, навірно, без тебе допишу.
Ну окей.
Давай.
Все.
А, і цей, чекай, чекай, ще час. Іди сюди, іди, іди сюди.
І його щитом тут поставить.
Коротше, Володько повернувся. І зараз ми будемо виживати. О, у мене замедлення і телевізор пропав. А десь тут є два поверхи построїв.
<laughs>
У мене замедлення і там колыбельна якась. Тут от дівочки є такі файні. То я сі трохи спускаюся. Ух ти. Ой, не знаю. Ой. <gasps> Йо-моє, це все чувак.
Челік. <laughs> Мене їсть.
Тікай гет, воно.
Що воно? Воно вміє карабкатись сюди? <laughs>
Закривай двері, мухи летять.
А де вона?
Воно там знизу ходить.
А ну я хочу подивитися.
Залізь наверх.
О, ти диви, яка вона страшна.
<laughs> Я уліз кудись.
Побіг давай, лох тупий. З стекля.
На тобі булочку сосиску. <laughs>
Живим можна було кинути.
Ти даун! Ні, ну ти дебіл.
<laughs>
<laughs> Я це тобі ще припомню. Ти.
Взяв його. Ей.
<laughs>
Ні. Що ти робиш?
А, нет! Нет! Я умру! <laughs> Не їжте.
Давай, давай, сюди.
Давай, оп. Оп, забайтив. <laughs> Ти чим мене бити хочеш лопатою?
Топором.
<laughs> А, так, значить, да.
Ой, там хтось двері відкрив. А що у тебе за арбалет такий? А де, як мені речі за...
Обичний арбалет там був, стріла дефолтна.
Це у мене так мало хп, бо чого ти мене з одного удару виніс?
Капець ти лох, тут ще твоя валяється, щит твій.
О, ще мій щит. Де мій щит? Абестос.
Капець в тебе стріляє, ти вмираєш.
Не знаю. Напевно, не знаю. Так, я йду трошечки порубаю.
Ой, не знаю. <laughs>
А, <laughs> йду трохи порубаю дерева. Всі. І березу навіть. Вони мене трошки достали, я хочу подивитися. Давай щось поговоримо інтересно, може я цей момент не буду вирізати.
Ну, коротше, підписчики.
Що?
Можливо, ну я ще не знаю, я там, коротше, главний продюсер. Ну, к- той, хто сюжет придумує обично.
Да.
Та й, коротше, можливо, буде третій сезон, можливо. Але не знаю, робити це затягування чи ні. Плюс ми ще щось будемо, якийсь серіал знімати або фільм е, з хорори. Ну, як, якийсь хорор, коротше.
О, наконец-то нормальна погода.
О, все, дощу нема.
Продовжуй, продовжуй, я тебе слухаю, мама тебе слухає.
Яка мама.
<laughs>
Та й може щось буде з модами. Ми будемо знімати, ну по-любому вже щось з модами.
Ну, по-любому будемо щось знімати, бо я цьому.
Something is not is better not be in the water. Та й, коротше, вот.
А, кстати, кстати, воно нічого не робить.
Будемо знімати серіали, фільми.
Вон, просто є маленький шанс, що, що та сущність, типу, появиться, та яка бігала, помниш, в началі відео.
Порево.
Так, я тут вирубав ліс, ну, половину лісу.
Ну, Влад не почув, Влад глухий просто.
Що не почув?
<laughs>
Ну так. Що ти ржеш? З кого сміх, потім з того люди, щоб ти знав, поняв?
Бляха, мене опять забанило. Ти. О, ти що, ти що тут забув?
Йо-моє, коло мене тільки що хо... Херобрін появився тільки що. Тут спереді прям так.
Та ти можеш не скошувати дерева всі підряд біля нашої хати. Ти трохи думай.
Я потім посадю нові, альо, мені треба просто дерева вагон.
Ну, дивись мені.
Дивлюсь тобі.
Я куча угля уже добув і трохи желіза.
Ой, не знаю.
Чотири желіза. Нормально?
Лиш можеш не матюкатися, у мене батьки дома. Пліз.
<laughs>
Ой, не знаю, ну як буде.
Какашка.
Не можна так казати. Ти, ти в мене цей зараз по звуку на цілий дом ореш. Чи зменшити тобі звук?
Не треба. Капець, всю листву потратив, добув зато кучу угля.
Так. У мене ще є листва.
У мене стак і десять єсть.
Стак і десять. Так, я йду за піском, бо якось це дуже, ну, не дуже інтересно жити такого без стекла. Що та чучело лізе до нас у, у хату. В нашу стодолу. Ой, не знаю. Тут тако файно пісочка накопати. Такого красивого.
Що у нас тут єсть? Їда.
Казав.
Переношу потрохи це все.
Да, перенеси, я поки що пісочка копаю, я потім зроблю теплицю.
<laughs> Ти реально теплицю хочеш? Ти, ти крейзі?
Я хочу зробити цей, типа, дуже весе... типа, дуже інтересний город і посадити там барабулю. Як у мене дома.
<laughs> Прям как в Minecraft. <laughs>
<laughs> Ти сапав? Я це вирізу, я це вирізу. Нас забанять за слово поц, ти серйозно? Кстати, якось дуже быстро день пройшов. А, я пок...
Двері закриваються і відкриваються.
Я сижу голодний, бо там... У мене купа піска, і я сижу голодний і не можу бігти.
Ля, я завжди маю з цим Better Fog грати, це ж вообще імба. А це надо, е, щоб мені зайти з таким Better Fog.
Подиви, яке небо червоне з того боку. Може більше пролізу?
Щоб мені зайти з Better Fog, то мені. Я можу на любі сервера заходити чи ні?
Да, да.
На любі прям?
Прям на любі.
О, тоді норм.
Давай лягаємо спати.
Чекай, я тут хавчика навкрафтив кучу. У мене куча хавчика є.
Лягаємо.
Щас зробимо якийсь сундук швидкий чисто.
І сейчас по-любому якась чучело. А, ні, все хорошо. Так, пісочка накопав.
Тут треба щось на першому поверсі, чисто такого швидкого доступу, якісь сундуки.
Так я щас іду класти плавитись пісок.
<clears throat>
У тебе є уголь, можеш позичити.
Скільки надо?
Ну, не знаю, десь. Ой, не знаю.
Ой, не знаю. От в мене опять цей скам звук, як кріпер взривається.
Він мене так бісить, серйозно.
На тобі.
О, дякую. Так, я йду по- посажу трошки цей.
Давай лучше цей сундук буде з хавчиком.
Так, я йду посажу дерева. У мене теж скам звук, як кріпер зривається, тільки що був. Ой, в тебе. Ой, не знаю, в тебе є е, цей їда. А, у мене ж є яблуко.
Та йди в хату, там хавчика куча.
Ще, ще, щас.
Двері закрились.
Ну, тепер я можу бігати. Тепер я крутий, і тепер я знаю.
Гляну, цей Better Fog, це імба прям.
Я ж кажу, це таке імбіще. Лише за дурного.
Імбеще.
Лише за дурного Атерноса, на якому більше, ніж вісім чанків не видно, то все. То все.
Вот, вот тут есть, вот.
Ой, а я. Ой, не знаю, а я взяв звідти. На барабулю ми посадимо половину і половину пожаримо, окей? Візьму собі трохи хліба.
Там можна вообще її не жарити, бо вона так собі хілка.
Хз, я буду город робити. Офігенний. А ще у мене є цей сі- сі- сіємена. Ти де кролика успів зрубати?
Ніч. Йокарний. Я, скоріш за все, Влад, напевно, з тобою жити не буду. Це ж, ну, я, напевно, свою хату зроблю якусь.
А що? Ну, ладно, роби, я собі буду. Давай лиш зроби десь рядом тут. Я тобі і платформу зроблю нормально.
В принципі, я сам справлюсь, я десь би її зробив.
Давай десь там, типа, або десь рядом.
Де би я її зробив?
Чи це, і це, типа, буде повністю. Давай я тобі поможу, ти ж мені це помагав строїти.
І та як я тобі її помагав? Я би десь тут біля березок зробив.
Не знаю, ти мені дерево давав і купа ресів. Я щас іду це, я чищу територію около дому. Бо тут.
Да, я її тут зроблю, все, я знайшов. Тут близько якраз.
Ой, я, я мостик потім.
Якийсь би мостик, мостик зробити нам, да.
Я мостик зроблю.
Такий, знаєш, як з потухлих кострів, знаєш? Бачив колись?
Да-да-да, я лише хотів це сказати.
Ну, во, коротше. Це ж все ж таки серйозне виживання буде.
О, жуткий цей звук.
Надо.
Хз, мені, хз, мені подобається.
Серйозно.
О, двері хтось відкрив, тільки що прямо на моїх очах відкрилась. Так, ну якщо мене зроб'ють, то це, в принципі, нічого страшного, тому що я коло дома. Щось давно скрімерів не було.
Давай, Влад, контентіще якийсь.
Та що ти хочеш від мене?
Розказуй.
Лі... На ліжко, щоб я біг нажимати?
You're still on time.
Що у тебе всяке происходит, у мене нет. Або я недавно здох.
О, давай він заспавниться, я біля тебе щас буду.
Ти мене просто вбив недавно.
<laughs> Хе-хе. Двоє получим.
Та ні, коли я заспавниться, то не страшно.
Та що ти тут все ламаєш?
Ой, у мене лопата поламалась.
Що ти зробиш?
Я кажу тобі, я роблю, типу, я потім це все згладжу і буде файна територія. А у мене звук, як хтось бекон жарить.
Аня, все, мене відпустило, норм.
А мене ще не відпустило. І у мені теж.
Не слізайте з тяжелых.
Мене ще не відпустило. І в мені теж. Ха, я такий загадочний. Дурацький камінь. Ну зато камня треба. Я, я отут у себе ззаді хати зроблю красивий город. І буду це як.
Та ззаді хати ти рофлиш. Ти щось о- геть все ламаєш.
Я. Ні, дивись. Я не зроблю е, цей, іменно такий, як на землі, просто я зроблю красивий. Ой, я тебе бачу.
Вот я тут буду, короче.
Супер, та ж мост зробити і буде вообще цукерка. А цукерки будуть?
Угу. Буде вообще кумфета.
Конфета. А у мене звук якийсь, якийсь замикання. У мене якесь замикання. Так, у мене кірка.
<laughs>
У мене якийсь звук страшний, на скрімера не було. Ну ти тупий, ну ти інвалідко. Ні! Ти інвалід тупий, дивіться. Дивіться. Що? Ти, ти, ти бачиш, він там є? Салям, салям. Все, все, давай, ми, давай мирно, давай мирно, дивись.
Ай,
Піднімався, ти бачив?
ну, арбалет. А! <laughs> Піднявся.
Ти бачив? Він вміє, оказується, по цьому лізти.
Я за ним закрив. <laughs>
Ті бляха-буха, дивлюся, він піднімається.
Я за ним закрив.
А, всього нема.
А цей Батерфог їм більше. Ти тупий! М, йдем спати. У мене якийсь звук страшний.
Реально, лягай спати.
Що таке? У мене звук якийсь.
Та чого воно не спавниться, ви рофлите?
Спати лягай.
Ай, ладно.
Хтось стукає.
Сам постукай по собі.
Що це? Що за звуки?
I can't sleep.
Мене це й ударило, коли я б хотів поспати.
У мене тільки що. Там ще написало I can't sleep. А, все. Це, походу, цей білий челік, що в тебе був.
Що я робив? Де звуки? Батько!
М.
Бать. Бать?
Та що?
Мене звуки отвалились. Алло. Алло.
В смысле отвалились?
А, вот, блін, я случайно на кнопку заглушення звука нажав. О, у мене телевізор на голові.
У мене скрімер синьо.
А ти мене чув вообще?
Синьобородого.
А ти мене чув вообще?
Да, чув.
А мен, а мене типа, а я тебе не чув. Я нічого не чув.
Да, чув. Алло.
Алло.
Я чув тебе. Ти тут?
Нет, нема мене, нема.
Та що з тобою? Де ти?
Цигани украли. Мама по папі буде бити.
Алло.
Алло. Алло. Алло. Ой.
I warned you.
Ой, не знаю. Хз, у мене телевізор. Light work, no reaction.
Ні, ну це Сашко мені нагрубив, конечно.
Ой, у мене вилізло цей.
Я офігу.
е, Колыбельну, ну. Ай, you're still on time.
You can save yourself now as you were taught.
У тебе теж вилізло щось? Оу. А, мальов, я ж знаю, що ти мене чуєш.
Я тебе не чую, кажу, алло.
Та я знаю, та ти ржеш.
<laughs>
Кстати, там то чувирло на тр- Піднімись на третій поверх.
А що дихає? А, там.
Він на третьому поверсі. А ну я хочу подивитися. А де його стоїть?
Там Новий рік?
<laughs> Ти тупий.
Спускайся, Оля. А, він чуть не спустився.
Якщо він сюди зри- цей злізає, то я ламаю стекла і вилізаю нахер.
То я ламаю стекло і випригую. Еу, спустись, чурка. Ха-ха, мене з'їли. <laughs> І все. У мене і темніє в очах, і муз. Бляха-муха.
Ё-моё! <gasps> Ё-моё! Я тебе бачив!
Я маму твою бачив по дворі.
Осуждаю! Ух ти, Наполеон! Що це таке? Тобі не скрімер не пропадає?
Я просто біжу вперед і нажимаю пробіл.
Я тебе бачив, кстати. Ух ти, який страшний скрімер.
Я не бачив нічого.
Та все, хватить уже.
Я задихнувся.
Та він опять тут, ви серйозно, нет. Та не даєте. Він опять тут.
Речі мої віддайте.
Він на першому етажі, блін, сидів. Я вертаюся, він там опять сидить.
Шмарклі речі мої віддайте.
Та все, ти... х- Що цей він, цей, цей мод так оре? Все, наконец-то.
Я просрав свої речі. М, у мене є смайл-блок.
О! Ти тупий!
О.
О! Його можна поламати.
А що?
Ну, вже добре.
А що таке?
Ти, б- блін, коротше, я дивлюся, тут якась чувирло появилася. Вона така повертається на мене, стоїть секунд п'ять і потім така побігла різко і мене в той мір занесло.
Та чого ти це ламаєш? Хай.
Та ти, с- та це... Давай двері відкривати, йди сюди.
Та ти син мами, ти.
О, кстати, звук був. Ну і коли так. Давай я ці. Да ні, вроді нічого не происходит. Ой, у мене скрімер.
У мене орати почало скрімер і звук комп'ютера.
Ну, ні, ніч- у мене скрімера... с- У мене скрімера самого... О, диви, це цей челік появився тільки що там. Тут він був, уже пропав. У мене типу був звук, но скрімера не було.
Який?
А це работає.
Сту...
А, я поняв, чому мод The Silence.
Стукіч?
Це тому що, типа, е, Silence це тишина, типа, він не любить, коли громко.
Та це вчора казав.
Ну так подписчик подписчикам я ж не казав. Ой, там тапаю.
Та ні, вроді нічого не. О, у мене телевізор. Лиш би він час мені не заспавнився.
Це рандомно, це не то. Це, звісно, класно, я залізну кірку всрав, походу, все залізо. Да, я все залізо з собою ніс.
А на що ти все з собою несеш? Ой, блін, я теж з собою все несу.
А ти умер теж?
Ні, я вибрався. Я йду закладу всі свої речі і все.
На капець. Все, у нас ноль заліза.
Бо ти леймер, ти взяв все просрав.
Найс. А що мене закинуло вообще кудись вниз?
Ой, у мене не колыбельна, у мене якийсь ембієнт. Чекайте, я хліб візьму.
Та в мене теж таке було.
У мене якийсь ембієнт і цей.
Я чую там.
Тим.
Ну, найс, я, я беру кірку, я беру меч кам'яний і йду в атаку.
Ну, хз. Поки що не страшно. От.
Я ще щит свій просрав, блін.
Боже мій. Я так і знав, що це буде.
Чел, здоров. А це хто? Ой.
Де я? Де я?
Де ти?
А де я? Я не знаю, де я, я падаю кудись. Я кудись падаю просто.
Тебе бачу, що тільки що було у нас в хаті.
Ё-моё, у мене там якийсь цей перший. Все, мене перенесло на кінець.
Ну, мене, бляха, з- закрило в блоках, я не міг нічого зробити. Класна грачка.
А мене тільки що е, тіпок перемістив. Мене тільки що тут тіп заспавнився, перемістило. Я кудись падав вниз, тікав.
У мене був з собою вуголь.
Тобі ще й.
Все, найс. Починаємо спочатку. Пішли обоє в шахту.
Чекай, обої. Обої. Або і, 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 О. У, О, І, А, О, І. І, І, О. Боже мій, у мене скрімер був тільки що.
Чув?
У мене ще один скрімер був, два підряд скрімери, що це таке?
Погнали! У мене теж такі, це дефолт уже. А дерево?
А я знаю, що це так, це тому, що ми дуже багато шум.
А, у нас дерево було весь цей час.
А ще у мене, кстати, туман якийсь дуже активізувався.
Реально, кстати.
Бачиш, він у мене мій жорстче став.
Чо ти так. О, у мене ззаді був Херобрін, тільки що вот тут.
О, там блин, третій скрімер уже, що це так много їх?
А тільки що звук був якийсь.
У мене три скрімери вже. Це із-за того, що ми двері відкривали.
А ну, я роблю досліди з цим блоком.
<laughs> Кому що йому досліди, блін?
Та ж треба знати, як, як з цим блоком поступати.
Давай з нього потім хату построїмо.
Ні, це ж скрінж вже якийсь. Най, хай поки стоїть, чуєш, давай буде як чисто е, буде призивати всі наші біди.
Сувенір.
Щоб було страшніше, весь прикол.
Хз, у мене вже три.
Ще Оптіфайна немає.
Давай прямо тут зробимо вход в шахту. А?
Що що?
Кажу, давай прямо тут зробимо вход в ш- <gasps> Йо-моє, він є. Фу, вилі... Та немає його, можу й пі- піти подивитись.
Во він ходить, дебік, <laughs> спустись туди.
Ой. Я би спустився. Та ти тупий, ні!
<laughs>
Ой, а він за тобою біжить. Що за unluck? Ого, тут туман! Він за мною ще біжить? А, ні, він пропав. Все, це easy, я, я йду назад.
Подивись на нього. <laughs> Ти реально подивись на нього.
А, ні, він ще тут. А, все, він пропав, його нема.
Я біля дому.
Ну я не можу, ну тут ці тупі. А ну, зомбіки, вбийте мене, вбийте. Ні, у мене землі купа, не треба. Я сказав ні. Ой, в мене тільки що ця жубака появилась, Саша Кнокер.
Тут якийсь звук.
Нет, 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 ти тупий павуческо, павук! Батько, батько, ти павук. Стой, строй, стол.
Влад, я.
Ну куда ти лізеш, злізь?
Я рівно стак добув. Я стак рівно добув.
Давай, виля- вилізай. Все, я, я біжу додому. Що нема?
А, бо він щас появиться. Ха.
Ну ладно, я, я з тобою, си- я з тобою буду сидіти.
Тікай. Ну я його заманцю, а ти наркоман.
Я теж його заманцю. Я, він появився, ну я, я в шоці просто.
Реально?
Він реально тільки що появився просто всередині мене.
Він там всередині? Реально?
Всередині мене появився і просто пішов. Ну, я, с- ну мене це достало. Все, я просто вийшов з хати, та й все.
А де він? А де він? Я, я його чую, але я його не бачу.
Може, він знизу?
А він.
Він знизу. Іди його заманси.
Flint and Steel. Привіт. На тобі яблучко.
<laughs> Ну, відпустіть мене. О, наконец-то я можу ходити. Що він там робить? <laughs> Все, він пропав. Ну, коротше, всім пока, ребята. Ми, коротше, сьогодні дуже файно розвелися, повіживали. І завтра продовжимо вас радувати новими серіями. Усім пока!
Пока.